NASA перенесло польоти на місяць, майже скасувало місію до Венери і видало SpaceX контракт на запуск до Титана. Europa Clipper розгорнула свою величезну антену, у зразках астероїда знайшли бактерії, Blue Origin сподівається запустити свою New Glenn до кінця року, а британський стартап Orbex передумав будувати космодром. Трошки новин SpaceX та запуски теж сьогодні обговоримо. Всім привіт, це канал Alpha Centauri. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте зразки астероїдів без бактерій, ми переходимо до новин. NASA оголосило, що обрало постачальника пускових послуг для своєї майбутньої місії Dragonfly. Ним стала компанія SpaceX, яка здійснить запуск ракетою Falcon Heavy. Управління вже уклало контракт на двісті п'ятдесят шість цілих шість десятих мільйони доларів, який охоплює витрати на запуск та пов'язані з ним послуги. Ця сума значно перевищує вартість попередніх місій NASA, які стартували на Falcon Heavy. Запуск Europa Clipper у жовтні цього року обійшовся управлінню в сто вісімдесят вісім мільйонів доларів за угодою дві тисячі двадцять першого року, а минулорічна місія Психея у сто сімнадцять мільйонів доларів за контрактом дві тисячі двадцятого року. Місія Dragonfly є частиною програми NASA New Frontiers, яка спрямована на поглиблене вивчення сонячної системи. Посадковий апарат, що вирушить до найбільшого супутника Сатурна Титана, матиме унікальний дизайн. Це буде гвинтокрил, здатний переміщуватися поверхнею планети. Він вивчатиме хімічний склад Титана, відбираючи зразки поверхні в різних геологічних умовах, і спробує з'ясувати, чи існувало на супутнику життя та чи є він нині придатним для його виникнення. У квітні Dragonfly пройшла процедуру затвердження. Проблеми на ранній стадії розроблення, через які старт було відтерміновано з дві тисячі двадцять шостого року на двадцять восьмий, зумовили зростання вартості місії з початкового мільярда до трьох цілих тридцяти п'яти сотих мільярда доларів. Місія також постраждала від наслідків пандемії ковід дев'ятнадцять, що призвели до зростання витрат на робочу силу та ускладнень із постачанням. У заяві NASA не уточнюють, чи вони розглядали інші варіанти ракет для запуску місії. До двадцять восьмого року в експлуатацію мають бути введені носії New Glenn компанії Blue Origin та Vulcan Centaur компанії United Launch Alliance. Проте сертифікація цих ракет до дати старту є обов'язковою умовою, особливо для місій такого масштабу. Запуск Dragonfly заплановано на період із п'ятого до двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять восьмого року зі стартового комплексу тридцять дев'ять А космічного центру NASA імені Кеннеді у Флориді. Апарат має прибути до Титана в дві тисячі тридцять четвертому році, а основна наукова фаза місії триватиме близько трьох років.
Запуск місії NASA Veritas, яка вивчатиме Венеру, може бути відкладений ще на півроку. Про це повідомила наукова керівниця проєкту Сью Смеркар на щорічній зустрічі групи з обговорення дослідження Венери векс ей джі. Це вже не перше перенесення старту місії, раніше його посунули на три роки через організаційні проблеми. Орбітальний апарат Veritas, розроблений лабораторією реактивного руху NASA джей пі ел, має на меті скласти детальну карту поверхні Венери у високій роздільній здатності за допомогою радіолокаційних спостережень і спектроскопії в ближньому інфрачервоному діапазоні. Його дані дадуть змогу дослідити геологічну історію планети і перевірити, чи існувала на ній вода. Проєкт Veritas був запропонований в дві тисячі п'ятнадцятому році в межах програми NASA Discovery, спрямованої на вивчення сонячної системи. Та спершу він програв місіям Люсі та Психея. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його було подано знову, та в двадцять першому обрано для просування. Він отримав фінансування на суму в півмільярда доларів, а попередньою датою старту був період між дві тисячі двадцять восьмим та тридцятим роками. У дві тисячі двадцять третьому NASA повідомило, що відкладає старт місії на три роки через проблеми з робочою силою в джей пі ел. В жовтні цього року робота над місією поновилась, і Смеркар заявила, що наразі команда працює над тим, щоб запуск відбувся в тридцять першому році. Однак, за її словами, існує загроза ще однієї затримки, яка відтермінує старт на листопад дві тисячі тридцять другого року. Зсув місії може створити проблеми з інтеграцією в апарат інструментів. Існує ризик втрати персоналу, як от через скорочення в джей пі ел чи роботу команди над іншими проєктами, зокрема місією Envision від Європейського космічного агентства. Окрім того, старт Veritas у дві тисячі тридцять першому році співпаде з прибуттям Envision до Венери, а запуск у дві тисячі тридцять другому може призвести до одночасного прибуття обох місій у тридцять третьому році, ускладнюючи роботу команд з аерогальмування. Смеркар додала, що затримки обмежать і наукові можливості Veritas. Зокрема, апарат не зможе спостерігати за місцями посадки інших місій, таких як Да Вінчі, що дало б науковцям змогу порівняти зібрані ним дані з інформацією від інших космічних апаратів. Ну і нарешті, очікувано, NASA оголосило про перенесення наступних місій програми «Артеміс» після виявлення причини пошкодження теплозахисного щита космічного корабля «Оріон» під час першої місії в грудні двадцять другого року. Тепер запуск «Артеміс два», спершу запланований на вересень двадцять п'ятого року, перенесено на квітень двадцять шостого, а висадка на місяць у межах місії «Артеміс три» відбудеться не раніше середини двадцять сьомого року, замість попередньо зазначеного вересня двадцять шостого. Випробувальний політ без екіпажу «Артеміс один» мав на меті вивчення того, як надважка ракета Space Launch System, «Оріон» і пов'язані з ними системи працюють у передбачуваному середовищі. Аналіз місії виявив аномалії з теплозахисним екраном капсули, роздільними болтами та розподілом енергії.
NASA виявило понад сто місць на модулі «Оріон», де під час входження в атмосферу абляційне термозахисне покриття відкололось від теплозахисного екрану. У жовтні представники агентства заявили, що знайшли причину відшарування матеріалу, але утримались від надання подробиць про характер проблеми і плани її усунення. За словами заступниці адміністратора управління Памели Мелрой, проблема була пов'язана з профілем входження «Оріон» в атмосферу. Під час цього процесу в зовнішніх шарах теплозахисного екрану накопичувалося більше тепла, ніж очікували. Через це утворювалися гази, які затримувалися в матеріалі, що зі свого боку призвело до зростання внутрішнього тиску та появи тріщин. Незважаючи на це, у підсумку роботу космічного корабля було визнано безпечною, системи радіаційного захисту працювали в належний спосіб, а температура всередині залишалася в межах норми для присутності екіпажу. NASA вирішило не замінювати вже готовий теплозахисний екран на Оріон для місії Артеміс два, а модифікувати траєкторію входження в атмосферу. Після наземних випробувань спеціалісти дійшли висновку, що цих змін має бути достатньо для того, щоб потенційне розтріскування щита не призводило до відривання матеріалу. Інженери продовжують монтаж елементів ракети ес ел ес і будуть готувати її до інтеграції з Оріон для місії Артеміс два. Окрім цього, розпочато збирання космічного корабля для Артеміс три із вдосконаленим способом виготовлення теплозахисних екранів. Керівництво управління пояснило, що такі рішення ухвалено задля уникнення подальших затримок програми, попри очікувану зміну керівництва NASA. Нова адміністрація може переглянути структуру місячних місій, хоча нинішній адміністратор управління Білл Нельсон вважає поточну найкращим підходом для повернення людства на місяць. Він також наголосив, що навіть із новими затримками NASA висадиться на наш супутник раніше за ка ен ер, що планує це зробити у дві тисячі тридцятому році. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує нас на YouTube, Donatello, Patreon та BuyMeACoffee. Ваші донати – це те, що дозволяє нам підтримувати і розвивати проєкт. Саме завдяки вам ми можемо оплачувати працю наших авторів, сервери для сайту та всі необхідні ліцензії. Для тих, хто лише розмірковує над можливістю приєднатись до нашої спонсорської родини, скажу, а ви можете допомогти нам створювати ще більше цікавого та якісного контенту. Ми не розміщуємо сторонньої реклами, тому наша незалежність і можливість працювати наповну лежать у ваших руках. Кожен спонсор отримує бонуси, ранній доступ до відео, ексклюзивні ролики щомісяця, включення вашого імені у список подяк в кінці оригінальних роликів, а також можливість впливати на вибір тем чи ставити пріоритетні питання для космодовідкової. Це наш спосіб сказати дякую за вашу віру в Альфа Центавра. Якщо ви готові допомогти нам і хочете дізнатись більше, перейдіть за посиланнями в закріпленому коментарі. Там ви зможете зробити щомісячний внесок або ж просто одноразовий донат. Ваша підтримка має велике значення для нас, і ми вдячні за кожен внесок, який допомагає нам йти уперед.
Вчені виявили, що один зі зразків астероїда Рюгу був заселений земними мікроорганізмами. Дослідження такого відкриття було опубліковано в журналі Meteoritics and Planetary Science тринадцятого листопада. Зразки ґрунту астероїда Рюгу було зібрано космічним апаратом Хаябуса два японського агентства аерокосмічних досліджень. Його місія стартувала у грудні дві тисячі чотирнадцятого року та прибула до Рюгу в грудні вісімнадцятого. Апарат близько року вивчав дев'ятсотметровий астероїд, зокрема зібравши зразки його ґрунту. шостого грудня двадцятого року капсулу з ними повернули на Землю, а Хаябуса два продовжив вивчення інших астероїдів. Зразки розділили та відправили різним групам учених по всьому світу для досліджень. Проби виявилися багатими на органічні сполуки, а також пролили світло на історію сонячної системи. Одна з груп дослідників виявила в ґрунті астероїда земні форми життя. Зазвичай зразки поліруються, і на їхній поверхні немає жодних ознак організмів. Після того, як зразок протягом тижня був підданий впливу атмосфери Землі, на його поверхні було виявлено одинадцять бактерій. Через тиждень їхня популяція зросла до ста сорока семи штук, а через деякий час усі вони вимерли. Мікроорганізми мали ниткоподібну форму, але без вивчення Д Н К їхній точний вид визначити не можна. Учені припускають, що вони можуть належати до виду бациліус, однієї з найпоширеніших ниткоподібних бактерій. Одразу ж виникло питання, чи могли бактерії бути на Рюгу в момент збору зразка, та чи являють вони собою позаземне життя. Учені відкидають цей варіант. Перед роботою з ґрунтом було проведено нанорентгенівську комп'ютерну томографію, за результатами якої жодних мікробів не було знайдено, а подальша зміна їхньої чисельності свідчить про те, що вони з'явилися після взаємодії із земним середовищем. Дослідження показало, що земні мікроорганізми можуть успішно заселяти навіть позаземні матеріали, а також говорить про їхню витривалість. Крім того, це відкриття показує, що під час вивчення космічних зразків потрібно бути дуже обережними, перш ніж робити висновки про існування життя за межами Землі. Автоматична міжпланетна станція NASA Europa Clipper завершила важливий етап підготовки до дослідження супутника Юпітера Європи. У неї було розгорнуто магнітометр і антени радарного приладу, які працюватимуть протягом усієї місії. Незважаючи на те, що запуск апарату перебував під загрозою зриву, Europa Clipper нарешті було запущено чотирнадцятого жовтня цього року ракетою важкого класу Falcon Heavy компанії SpaceX. Зонд прямує до крижаного супутника Юпітера Європи.
Вважається, що той має глибокий підповерхневий океан, прихований від нас багатокілометровою товщею льоду. Подорож апарату триватиме п'ять з половиною роки, і за цей час він подолає дві цілих дев'ять десятих мільярда кілометрів. У дві тисячі тридцять першому році Europa Clipper почне серію сорока дев'яти прольотів повз Європу. А весь цей час вона збиратиме безліч даних, а вивчить океан, склад і геологію супутника, щоб з'ясувати, чи є він придатним для життя місцем. Днями було розгорнуто магнітометр. Він встановлений на щоглі завдовжки вісім цілих п'ять десятих метри, щоб унеможливити потенційні перешкоди, які можуть виходити від зонда та його приладів. Під час вивчення Європи прилад вимірюватиме її магнітне поле, що допоможе підтвердити наявність підповерхневого океану, а також оцінити його глибину та солоність. Разом із магнітометром було розгорнуто комплекс радарного приладу. Це чотири короткохвильові антенни завдовжки сімнадцять цілих шість десятих метри та вісім прямокутних ультракороткохвильових антен завдовжки дві цілих сімдесят шість сотих метри кожна. Радар також вивчить крижаний покрив супутника Юпітера та його підводні об'єкти. Дані, які отримали інженери місії на Землі, показали, що обладнання працює справно. Команда продовжить перевірку апаратури зонда. В грудні та січні буде протестовано ще сім приладів. Потім на Europa Clipper чекає перший гравітаційний маневр навколо Марса. першого березня зонд облетить червону планету та повернеться до Землі. Наступний маневр очікується в грудні дві тисячі двадцять шостого року, коли апарат облетить Землю, щоб збільшити швидкість і скоригувати траєкторію. В цей час інженери відкалібрують магнітометр, вимірюючи магнітне поле нашої планети. четвертого грудня компанія Orbex оголосила про призупинення будівництва власного космодрому в Садерленді та перехід на використання пускового комплексу Саксаворт у Шотландії. Саме звідти має відбутися перший старт ракети компанії Prime. Шотландський стартап Orbex, який займається розробленням малих ракет, розпочав будівництво власного космодрому в листопаді двадцять другого року. Для цього компанія отримала ділянку площею чотири гектари на північному заході Шотландії в Сазерленді. Будівництво комплексу мало завершитись у дві тисячі двадцять третьому році, тоді ж мав відбутись і перший політ ракети Prime. Тодішній генеральний директор Кріс Лармор зазначав, що протягом перших трьох років у проєкт інвестують двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Будівництво не обходилось без проблем. В листопаді двадцять третього року компанія була змушена подати запит на зміну у дозволі, щоб перенести антени відстеження з місця будівництва на пагорб Бентанг за вісім кілометрів від космодрому. Ще раніше в Orbex заявляли про необхідність перепланування дороги поблизу для уникнення болотистих ділянок. Компанія зобов'язалась виділити кошти на відновлення місцини після завершення усіх робіт.
На початку листопада цього року представники компанії оголосили про оновлені плани щодо будівництва космодрому, які передбачали зменшення пускового майданчика та оптимізацію всього комплексу з метою мінімального впливу на навколишнє середовище. двадцять п'ятого листопада Orbex оприлюднила повідомлення щодо наступних етапів будівництва, зокрема земляних робіт і спорудження перших будівель. Проте вже до кінця місяця сторінка з тендерною інформацією була видалена з сайту компанії. Наразі Orbex відмовляється від власного космодрому та переорієнтовує свою увагу на SaxaVord. Як зазначила компанія в своїй заяві, це рішення дасть змогу перерозподілити ресурси на розроблення нової ракети середнього класу під назвою Proxima. Проте навіть з урахуванням перенесення запусків на SaxaVord стартапу доведеться залучати додатковий капітал на її створення. Не так давно Orbex вже отримала кошти від Європейського космічного агентства, однак вони були виділені саме на проєктування ракети Prime. Новий директор Вілл Чемберс на міжнародному авіакосмічному салоні у Фарнборо зазначив, що Proxima може взяти участь у конкурсі European Launcher Challenge, який проводить Є К А для підтримки розроблення нових ракет. Попри переїзд, Orbex залишає за собою можливість повернення до Сазерленда та зберігає договір оренди землі на випадок зростання попиту на запуски. Тож SaxaVord закріплює за собою статус провідного пускового комплексу Великої Британії. У дві тисячі двадцять п'ятому році звідти планують здійснити старт своїх ракет дві німецькі компанії – Rocket Factory Augsburg і HyImpulse. Компанія Blue Origin заявила, що все ще планує запустити свою ракету New Glenn у дві тисячі двадцять четвертому році. Наразі завершується підготовка носія та проходження перевірок регуляторних органів. Компанія очікує на дозвіл останніх для проведення фінальних вогневих випробувань. Blue Origin підтвердила наміри в своїй заяві від дев'ятого грудня, а також розкрила деталі місії під назвою ен джі один. Ракета New Glenn висотою майже сто метрів зможе виводити на низьку навколоземну орбіту близько сорока п'яти тонн корисного навантаження. У першому польоті New Glenn буде нести Blue Ring Pathfinder – технології для майбутньої орбітальної транспортної платформи компанії Blue Ring. Вони складаються з комунікаційної системи, системи живлення та бортового комп'ютера і будуть протестовані прикріпленими до другого ступеня ракети протягом всієї шестигодинної місії. Blue Ring Pathfinder не мав бути запущений у дебютному польоті New Glenn. Перша місія була призначена для відправлення на Марс пари супутників NASA Escapade для вивчення взаємодії магнітосфери планети з сонячним вітром. Однак у вересні управління скасувало її через побоювання, що ракета не буде готовою вчасно. Тепер місія має бути запущена навесні дві тисячі двадцять п'ятого року на іншій New Glenn. Наразі Blue Origin проводить тестування заправлення ракети на стартовому комплексі на мисі Канаверал.
Корисне навантаження буде встановлено на носій після статичних вогневих випробувань першого ступеня, дозвіл на яких компанія досі чекає. Вони передбачають запуск усіх сімох двигунів бі і чотири першого ступеня та їхнє виведення на повну тягу. Дебютний політ New Glenn стане першим із двох сертифікаційних запусків, після яких Blue Origin зможе розпочати польоти в межах програми космічних сил США з національної безпеки. SpaceX стала найдорожчим стартапом. Її капіталізація сягнула трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Це вдвічі більше за оцінку компанії минулого року. Подивімося, чим цікавим займалася настільки цінна фірма останнім часом. У Флориді на Робертс Роуд з'явилися елементи стартового столу нового типу, такого ж, що збирають у Техасі. А поруч на ел сі тридцять дев'ять ей почали розбирати частину наземної інфраструктури проєкту Starship, а саме великий бак для зберігання рідкого кисню, який звели для внесення останніх змін у проєкт. Іноді навіть SpaceX краще не поспішати. У Флориді розбирають, значить у Техасі збирають. Ось така неквантова заплутаність. Так, у Бока Чіка встановили ще один бак для рідкого метану. Схоже, вони не заспокояться, поки весь берег не заповнять своїми баками. І крім роботи з інфраструктурою, готуються до сьомого польоту. Провели вогневе випробування прототипу першого ступеня бі чотирнадцять. Аналогічне вогневе випробування з ес тридцять три теж не за горами. Його відвезли в Месі і встановили на випробувальний стенд. Тим часом почалося великовузлове складання ес тридцять п'ять, чиє призначення дев'ятий політ. Це вже третій прототип другої версії Starship. Такі темпи нас дуже радують. Сподіваємось, другий стартовий стіл дороблять найближчими місяцями. Подивімося, що там у Starlink. Компанія завершила виведення мінімального супутникового угруповання для зв'язку зі звичайними мобільними телефонами. Пропускна здатність кожного променя становить лише близько десяти мегабіт, у майбутньому обіцяють підвищити продуктивність. Природно, головне призначення – підключення до інтернету у віддалених районах. На свого запуску в новому, тобто в наступному році, очікує, не повірите, довгий обтічник для Falcon Heavy. Його помітили поруч із ел сі сорок. Напевно, полетить щось військове. Запуски. тридцятого листопада ракета Falcon дев'ять успішно вивела на орбіту супутники в рамках місії N R O L сто двадцять шість. Проєкт виконано SpaceX спільно з Northrop Grumman для Національного управління військово-космічної розвідки США. Основна мета – розширення можливостей орбітальної розвідки. п'ятого грудня з космодрому імені Сатіша Дхавана ракета пі ес ел ві екс ель вивела на орбіту супутники місії Проба три. Цей проєкт Європейського космічного агентства є першою місією, присвяченою польотам у щільній формації. Супутники сформують штучне сонячне затемнення, даючи змогу вивчати сонце в нових спектрах.
Того ж дня відбувся запуск Falcon дев'ять, який доставив на геоперехідну орбіту радіосупутник Sirius ес екс ем дев'ять. Апарат, розроблений компанією Maxar, оснащено рефлектором діаметром десять метрів для трансляції високоякісного аудіоконтенту навіть для рухомих транспортних засобів. шостого грудня ракета Vega C вивела на орбіту супутник Sentinel один сі, оснащений передовими радарами для цілодобового спостереження Землі. Місія спрямована на заміну попереднього апарату Sentinel один бі, який вийшов з ладу. Крім того, минулого тижня було виконано чотири запуски супутників Starlink. тридцятого листопада Falcon дев'ять відправила на низьку орбіту двадцять чотири супутники, група шість шістдесят п'ять. А четвертого грудня стартувала чергова місія, група шість сімдесят, з такою ж кількістю апаратів. п'ятого грудня було запущено групу дев'ять чотирнадцять, до якої входило двадцять супутників. Завершила серію місій група дванадцять п'ять, що містить двадцять три апарати, запущені восьмого грудня. Перші ступені ракет використовувалися в шостий, двадцять четвертий, дванадцятий і другий раз відповідно. На нашому каналі обов'язково подивіться п'ятнадцятихвилинне відео про майбутнього адміністратора NASA Джареда Айзекмана. Я трохи розповів про його підходи в бізнесі, про хобі, а ще спробував пояснити, з якими викликами Джареду доведеться зіткнутися на новій посаді. Відео справді вийшло цікавим та інформативним, посилання є в описі під цим дайджестом. В кожному новинному випуску ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про проліт зонда Паркер біля Венери, перше фото екзозірки і фінансування європейських космічних стартапів. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.